Так, всіх вітаю. Розпаковка для Тетяни Володимирівни. Так, поїхали. Листочок. Ну, це взагалі дуже круто. Це я собі заберу, студенти це не трогать. І музику свою ту погану не включайте. Так, доброго дня. Вітаємо вас, вашу команду. Так. Номер карти. Слава Україні. Так, позолота з розйомів. Так, поїхали. Поїхали. Диски. Ну, це прям день подарків. І тут у нас чіпи. Біосів не бачу. Ну, такий матеріал, до речі, в районі 3,5 до 4 гривні грам коштує. Це зважимо, порахуємо. Так, КМ. Ну, це магнітом перевіряти зараз будемо. Так, роз'єм якийсь. Ну, це, скоріш всього, луження. Ну, зараз приладом перевіримо. Далі. Так, тут у нас що? Оперативна пам'ять. Ну, на сьогодні тут посилка багата, десь, ну, 1400, навіть 1500 кіло таке порахуємо. Так, процесори, текстоліт. Ну, текстоліт в районі 2200 за кіло. Ну, це позолота. Ну, це жуткий імпорт. Так, це на потом отложим. Ну, це просто плата. Так, поїхали до цікавого. Ну, це теж позолота. Такий дикий імпорт, блін, вряд ли. А оце вже, це вже серйозно. Це вже серйозно. Ну, це теж схоже на імпорт. Давай достанемо. Зараз все. Включимо прилад. Отакі речі. Зараз я просто, ну, покажу, що в людини. І будемо пулять, перевіряти. Дивіться, ну, до речі, все посортовано. Ну, такий процесор. Ну, такий процесор. У нас, кстати, такого нема. Це в колекцію можна його там в районі 400 гривень порахувати. Ну, тут ще по мелочи. Так, це у нас що? Ну, це теж процесори, текстоліт. А, ні, це зняті эти кришки. Тут перебрати. Тут є що йде, що і не йде. Це якісь кнопки, розйоми. Так. Ну, це тумблери, переключателі імпорт. З чого воно це все було, інтересно. Ну, це галетні переключателі імпорт.
Так, разъемы вот такі. Наверное, це з них. Кнопки. Так, давай все разложим сейчас. Это і далі продовжимо. Так, дивіться, фінал посилки. Так, поїхали, що знаємо. Далі друге. Такі чіпи тут і двохсторонка тонка, і чотирьохсторонка тонка. Тут мікс. Ну, такий же, як і тут товста. Тобто, оце все разом пораховано 4000 за кіло. Оцей матеріал порахований. Так. Такі чіпи тут і з радіаторами, без радіатора, ну, міксовані, по 15 гривень грам пораховані. Біоси 800 гривень кіло пораховані. Так, це у нас по 2200 кіло такі процесори. І такі, ну, ці разом рахувались. Так. Ну, срібло на міді, імпорт. Не путать з радянським, но порахували по 15 гривень грам. Ламелі такі, ну, до речі, я зараз одну достану пульну по 1,5 гривні за контакт пораховані. Ну, для порівняння, бо зараз будемо пулять далі тут. Так, пам'ять 1500 за кіло, імпортні мікросхеми і аналог 630-х. Ну, це не страны СФ, це якийсь імпорт-імпорт. По 20 гривень за штучку пораховані. Так, ну тут вроде все, вроде все. Давайте тепер до самого цікавого, до розйомів. Поїхали пулять. Сейчас я буду доставать сразу по одной, по две. Так, тільки знімай. Угу. Блокировка клавіатури вже включилась. Щоб видно було аналіз, бо студенти наклацали щось, поки йде аналіз, воно показує, а потім вибиває 316 сталь. Ну, я буду комментировать. Так, Аурум 43 і далі нікель, купрум, цинк. Ну, це для імпорта більш-менш нормально. Так, давай вот такий разъем. Тут хорошо, що людина по пакетикам посортувала. Що один тип разъема, один пакетик, я так розумію. Аурум 35. Ну і нікель, купрум, цинк. Плюмбум. Так, з цього є. Давай з цього пакетика возьму.
Видно, воно показує, не відсвічує. Аурум 10, аргентум 79, ну, купрум. Це щось непонятне схватив. Посеребрення, наверное. Щось тут десь побільше ножки були. О, таке. Ну, таке пульнем. Тут якраз і площадь побільше. Ну, більш точніше покаже. Аурум 29, нікель, купрум, цинк. Так, далі поїхали. Вот такий разъем. А тут тоже и такие есть. Стоп. И такие есть. Тут два типа, да? Я так понял, наверное, я оцю ножку пуляв. Цього мені нічого не показало. Нікель, купрум, цинк. Плюмбум. Бачите? Так, а ну на ВМЦ пульну. Ну, сейчас прийдеться, наверное, з цього кульочка отбирать отакі сейчас, если покаже. Да, ну тут 24 аурум. Зараз поотбираємо. Так, далі. Ось такий кульочок позолоти. Ну, тут я вибирати не буду, я так пульну через кульочок. Если воно є, воно в любом випадку покаже. Нікель, купрум, олово. СН. Вольфрам 2%. Ну, вольфрам це на золото може вольфрам показати, вони по спектру прилад може путати. Так, і от такий у нас ще матеріал був. АУ-20, аргентум 80. Ну, це срібло позолочене. Ну, такий матеріал порахували по 65 гривень за грам. Такий матеріал. Такий матеріал зараз переберемо. Отут 2 кілограма, а тут треба поотбирати. Чи може я ту ножку одну закину? А ну покажи. Тут воно все таке. Ну, це я не рахував, там де нікель, купрум, цинк. Тут воно все таке. Дивлюсь.
А ні, ну все попадаються. Ну, вот такі тільки поотбирать ножки отсюда і сюди докинуть. Дивіться, вот такий матеріал я рахував по 12 гривень грам. Предварительно. Зараз наберу людину, яка відправляла, і домовимося, яким чином по такому НЛОшному матеріалу. Я по 12 гривень за грам розрахую, а далі віддам окремо в лабораторію і зробимо афінаж оцього окремо. І потім, ну, буде дополнительна сверка, і якщо більше виб'є, доплатю людині, та і все. Ну, якось так. І давай оце ще. Оці ламелі, це почем ти їх рахував?
1,5 гривні.
По 1,5 гривні за контакт, да, пораховані?
Да.
Ну, тут теж щось вибило нам, да, по-моєму?
Угу.
Ну, АУ-60, ну, це майже радянське. Майже радянське, ну, по уровню того. Так, що в нас ще було? Ну, оце 400 гривень порахував, як казав. І срібла було ще магніт, не магніт, потрошки, да, у цих коробочках.
Не магніт, так, да. Да.
По 38 і 48 гривень. Так, і були в нас ще от такі по 18 гривень грам порахував. Ну, тут і пам'ять. Ну, тут в основному і от такі з мобілок попадаються. Ну, з мобілок небагато, в основному пам'ять, чіпи пам'яті. Ну, такі по 18 гривень грам пораховані. Загальна вартість вашої посилки вийшла на 39 761 гривню. Ну, 40 тисяч я сьогодні скину вам. А по цьому будемо ще домовлятися, тобто це я віддільно дам на афінаж. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.